Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати лазанью з кабачків. Для неї нам необхідно 3 кабачки, 3-4 помідори, 300 г сиру, 500-600 г свинини, 2 картоплини, 2-3 цибулини, 1 яйце, сіль, перець за смаком, олія. Плюс ще для смаження кабачків 2 яйця і мука.
Для того, щоб приготувати лазанью з кабачків, нам потрібно кабачки порізати вздовж тонкими пластинками, посолити, поперчити, обваляти в муці з яйцем і обсмажити з двох сторін до золотистого кольору. Як бачите, я вже це зробила.
Картоплю і цибулю потрібно змолоти на м'ясорубці разом з м'ясом. Як бачите, я це вже зробила. Додати яйце, перець, сіль. Все добре перемішати. Помідори почистити і нарізати кружальцями. Сир натерти на грубій терці. Форму для запікання змастити маслом, викласти шарами кабачки, фарш, помідори, тертий сир.
Пекти в духовці 25-30 хвилин при 180 градусах.
Ось така лазанья у нас вийшла. Підтримайте відео лайком і підпискою. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. Всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па.